Привіт вам із Мюнхена! Але я приїхав в Баварію не заради Мюнхена, я приїхав в Баварію заради величних гір. Друзі, привіт! Як ви знаєте, моя благодійна велоподорож закінчилась. Я дякую всім, хто слідкував за нею, тим, хто донатив, писав коментарі. Але, на жаль, всьому приходить кінець і так, велоподорож закінчилась. Але мої пригоди не закінчуються. Я зараз вирушаю в похід. Бачите, в мене наплічник, і я повертаюся до свого звичного життя. На жаль, Гани в цьому відео не буде, тому ті, кому вона дуже подобалась, вибачте, це відео буде без неї, я вирушаю один в подорож. Конкретно зараз я знаходжусь в Німеччині, в місті, яке називається Дормаген. Я навіть не знаю, що це за місто. І я їду сьогодні в Мюнхен, в Баварію, щоб походити там по горам. Поряд з Баварією я подивився, є якісь гори. Піду двісті кілометрів, сім днів по горам. Але є декілька складнощів. Перша складність – це німецькі, німецькі потяги. З чим у вас асоціюється Німеччина? В мене вона завжди асоціювалася з машинами, з пунктуальністю, з такою вишуканістю, де німці все чітко-чітко роблять, де вони прям суперкласні і виховані, і все в них круто. Бо, можливо, в якихось, не знаю, інших сферах життя це дійсно так працює, але це не працює в, в сфері перевезень. Бо ось я стартанув, мені сьогодні треба з п'ятьма пересадками їхати дев'ять чи десять годин. І все там дуже чітко-чітко було розписано. Зранку я проклав, і вже перший потяг запізнився на п'ятнадцять хвилин, другий потяг зараз запізнюється на сорок п'ять. І мені взагалі друзі, які тут живуть, друзі українці, друзі німці, сказали, що це нормально. Ти можеш взагалі не дивитись, не прокладати відразу на весь день, тобі треба прокладати від міста до міста, бо потяги можуть запізнюватись, змінюватись, кудись не туди приїжджати. І ось я зараз повинен був якось по одному маршруту їхати, і за того, що все запізнилось, мені зараз прокладає зовсім інше. Я такий, ну, пофіг. Мені головне дістатися сьогодні до Мюнхена, до друзів. І, і вже там за декілька днів я почну, почну свій похід.
дванадцять годин, сім потягів, куча всіляких проблем, і ось я дістався Мюнхену. Ви можете мене запитати, а чому я так довго їхав? Чому дванадцять годин? Нащо було брати сім потягів? Все доволі просто. Я, я бюджетно подорожую. Так ось, я подорожую бюджетно, і я купив собі проїзний на місяць за сорок дев'ять євро. І за ці сорок дев'ять євро я можу кататися на всіх міжміських, е, приміських електричках. Якщо б я просто їхав на швидкісному потязі, то в одну сторону в Мюнхен коштувало б мені з Дюссельдорфа сто десять євро. А так мені сорок дев'ять на місяць. Тому ось, ось основна причина, чому я їхав дванадцять годин. Але, як я вже вам спочатку казав, ем, транспорт в Німеччині це, це якась халепа. Це просто жесть. Тому що перший потяг запізнився на п'ятнадцять хвилин, ну окей. Другий на сорок п'ять, я такий, ну добре, ну запізнився, не страшно, буває. Третій, на третьому потязі я просто їхав і в процесі, в процесі подорожі мені висвічується, що вибачте, але ми останні три зупинки відмінили. Я такий, як це можливо? Ну просто в процесі подорожі вони відмінили три зупинки і мені довелося шукати дуже швидко, куди б і як їхати. Потім знову якісь затримки, знову зміни, зміни колій, зміни е, переїздів. Ну, коротше, замість дев'яти годин, які я повинен був їхати, я їхав дванадцять. Ну, в кінці кінців я доїхав, тому зараз йду до свого друга відпочивати. Декілька днів побуду в Мюнхені, подивлюсь, що він себе представляє, і потім в гори. Тому добраніч.
Привіт вам із Мюнхена. Я вчора сюди дістався, але вчора щось розповідати, окрім своїх проблем з потягами і з втомою, не було бажання. А сьогодні бажання є. Як бачите, я в Мюнхені. Дуже гарне місто, я вам ще його зараз покажу. Але перші враження – це місто велосипедистів. Якщо ви дивились мої відео з подорожі по Сполучених Штатах, коли я був в місті Grand Junction, посилання буде десь ось тут, то ви можете пам'ятати, що я казав, що Grand Junction – це найкраще місто в світі для велосипедистів. Все, я беру свої слова назад. Мюнхен – найкраще місто в світі для велосипедистів. Тут куча велосипедних доріжок, тут куча інфраструктури, тут велосипедистів, мені здається, більше, ніж автомобілістів. І я просто в захваті від цього міста, в захваті від архітектури, в захваті від, від вайбу, від настрою, від людей, від того, як люди виглядають, як люди говорять, як люди себе ведуть. Тому що я вже був в Німеччині раніше, я був в березні, і мені Німеччина ну, взагалі не зайшла. Ну просто сіра, холодна, бридка, якась дуже дивна. Зараз літо, зараз фантастична погода, де ще я й в Мюнхені, в Баварії. Одна з мрій мого дитинства виконалась. Тому я неймовірно щасливий. Зараз вам покажу Мюнхен і вже з декілька днів буду в горах. Ну і в принципі це відео буде про гори, не стільки про Мюнхен, не стільки про місто, а більше про гори, про Альпи, про, про походи. Але все це буде потім. Зараз давайте дивіться, дивитись на Мюнхен.
Так, тепер треба знайти зупинку, яку нам треба, наступний автобус.
Друзі, мені дуже соромно, але я маю в дещо зізнатись. Коли я їхав в Мюнхен, я не знав про один важливий факт, про який мені сказали мої підписники. Дякую вам величезне. І цей факт в тому, що в Мюнхені був вбитий Степан Андрійович Бандера, вбитий радянськими шпигунами, москалями. І я зараз стою біля будинку по вулиці, не знаю, як вона називається, сьомий будинок. Саме в цьому будинку він був вбитий, його знайшли ще живим. Але, на жаль, Степан Андрійович не вижив. Ось тут колись була історична табличка, яка про це казала. Зараз не знаю чому, але її зняли. Таблички немає, але факт залишається фактом. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році росіяни вбили одного з лідерів українського повстанчого руху Степана Андрійовича Бандеру. А ось ви ззаду можете бачити дівчат, які йдуть на концерт Taylor Swift. Але нам це не цікаво. Нам більше цікаво, що Степан Андрійович з усією українською ідеєю, москалі його дістали, але він продовжує жити, жити в наших серцях. Тому слава Україні! І ми рухаємось далі. А зараз я разом зі своїми друзями, ось вони там десь гуляють, ми хочемо відвідати ще могилу, поховання, поховання Степана Андрійовича, вона теж знаходиться в Мюнхені, і я вам обов'язково його покажу. Нам вдалося зайти всередину, якийсь німець під'їжджав, і ми його попросили впустити нас. В принципі, це звичайний під'їзд, бо німець каже, ми навіть не знаємо, що тут щось таке відбулося. Але безпосередньо ось тут а, був вбитий Степан Андрійович в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. І він зміг піднятися на третій поверх, де він жив. Безпосередньо, безпосередньо ось тут він жив, десь в якихось з цих квартир. Це дуже дивне відчуття знаходитись там, де провідник ОУН закінчив своє життя. А зараз тут живуть німці, які навіть не знають, що тут відбувалося.
Я, на жаль, німецькою не говорю, а мої друзі, з якими я зараз тут ходжу по Мюнхену, вони намагалися німцю пояснити, чому ми дуже хочемо в цей під'їзд. І він такий: що? Кого тут вбили? Коли вбили? Ми навіть цього не знаємо. Що він, що він взагалі вам казав?
Покажіть мені цей фотки якісь або докази з інтернету.
Я такого не знаю, хто це такий.
Докази з інтернету.
Ми йому гуглили Бандеру.
Ну, звичайно, вони не знають, бо для них це взагалі постать, ну, в принципі, нічого не значить. Але я ж кажу, якщо б отут табличка висіла, продовжувала висіти, вони б кожен день би заходили і читали. Але, курва, я впевнений, що то москалі досяг... до, до, домоглися того, що, да, що це зняли.
Потиснули.
Ах, отак. Отак підло, підступно радянська влада в п'ятдесят дев'ятому році, через чотирнадцять років після закінчення війни, вбили Степана Андрійовича, тому що це було вбивство не конкретної людини, а таким чином вони намагалися вбити всю історію, всю українську ідентичність. Але вони прорахувалися. Ідентичність не базується на одній якійсь людині. Ідентичність в серці кожного з нас. Тому продовжуйте бути українцем, неважливо, хто і коли помер, хто і кого коли вбив. Треба українство тримати в серці. Ну а ми рухаємось далі. Тепер до могили Степана Андрійовича. Кажуть, вперед. Ну, відразу видно, видно, що українці дуже сильно поважають це місце, і воно... Я навіть не знаю, що сказати. Тут стоїть навіть фотографія Ірини Фаріон. Так, фотографія Ірини Фаріон і Степан Андрійович Бандера. п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
А вона якраз майже народилася в той самий рік, вона шістдесят четвертого року. Через п'ять років.
Так. Визначне історичне місце. Якщо для вас постать Степана Андрійовича не визначальна, можете відписуватись від мого каналу. А якщо визначальна, то ми на одній хвилі.
Той здобуває світ, бо власть не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Іди до серця мого!
Мюнхен – це чудово, я б навіть сказав фантастично. Це місто, яке закохало мене реально з першого погляду, своїм настроєм, людьми, архітектурою, історією, усім, їжею. Ну, коротше, я не знаю, Мюнхен – це просто любов. І я коли приїхав, Лео, це хлопець, з якого я жив, він мені казав, якщо брати топ десять, на якому місці Мюнхен? Я казав, ну не знаю, можливо, на восьмому, на сьомому. Але з кожним днем він приходив додому з роботи, я казав, Лео, на п'ятому, Лео, на третьому. Ну зараз Мюнхен точно для мене входить в топ три міст, в яких я бував. І, як я вже казав, тому що а, це розвинене, прогресивне, культурне, історичне, архітектурне місто. Там живе один і вісім мільйона людей, але ти не відчуваєш, абсолютно не відчуваєш, що це велике місто. Коротше, це кайф. Але я приїхав в Баварію не заради Мюнхена, я приїхав в Баварію заради величних гір, в які я зараз і, і буду рухатись. Спочатку треба зайти купити їжі. Я вже, якщо чесно, загубився тут на маленьких вуличках. Ось дивіться, ну ви поки не бачите, та я особливо не бачу. Загубився на маленьких вуличках баварських міст. Ха, мені подобається ось. Така тоненька вуличка із виходом на церкву. Але я правильно рухаюсь. Рухаюсь кудись в сторону стежки двісті кілометрів через Альпійські гори. Я навіть буду на кордоні з Австрією. Але найбільша біда, найбільша біда моєї майбутньої подорожі, що в Німеччині не можна де заманеться ставити намет. Ось таке в них правило. Тільки в офіційних кемпінгах, наприклад, в Новій Зеландії я майже усюди ставив, тут просто посеред, посеред міста. А в, в Сполучених Штатах так само, я просто ставив посеред, посеред лісу. Ти йдеш і такий, о, ось тут клас, мені тут подобається, я тут ставлю свій намет. В Німеччині, на жаль, таке заборонено, тому буду щось вигадувати. Але знову, Лео мені сказав, якщо ти обережно поводишся, будеш культурний, з повагою до землі, на якій ти ставиш намет, то все буде круто, тебе ніхто не вижене. Подивимось, якщо вижене, то це контент. А якщо не вижене, то я вам покажу, як я сім днів провів в горах, в Альпійських горах поблизу, поблизу Мюнхена.
Ну що, закупи зробив, на місто подивився, а воно просто фантастично гарне. Ну ви вже бачили, це оці баварські, баварські села, баварські деревні, villages, я не знаю, як то правильно сказати. Все, що ми бачимо в кіно про Баварію, воно дійсно так виглядає. Ну, можливо, це відреставровано, там, під туристів зроблено, але факт залишається фактом, воно дійсно так виглядає. І це круто. Я вже по місту, напевно, хожу години півтори, все знімаю, все роздивляюсь, до всього торкаюсь, все ніяк не можу дійти до своєї стежки. Ну, ну ви ж подивіться, це краса. Я не знаю, що це, але ти проходиш, ти такий, я повинен до цього доторкнутися. Потім якісь вікна, ставні, квіточки. Ти такий, я хочу все це пощупати, відчути, зрозуміти, понюхати, доторкнутися, бути частиною цього, цього маленького гірського світу. А тут ось тече водичка. До речі, дуже важливо. Зараз наберу собі пляшечку, ну і буду рухатись далі. Ось така вона маленька Баварія. Ну, тобто маленьке поселення Баварії. Але я приїхав сюди не за поселенням, я приїхав за горами і красою, тому рушаємо в гори. Подорожувати в країні, мову якої ти не знаєш, це ще та пригода. Ось написано «Ахтунг». п'ятдесят метрів, щось буде. Ахтунг я знаю з фільмів, ну і взагалі я якось знаю. Це типу увага. Увага, через п'ятдесят метрів Що? Я поняття не маю. Коротше, якщо ви будете подорожувати в інших країнах, або беріть з собою, завантажуйте онлайн-перекладач, щоб можна було перекласти, або вчіть мову. Ну, я думаю, вчити мову не завжди зручно, якщо ви багато подорожуєте. Ну, в принципі, знати треба, бо тут увага, щось через п'ятдесят метрів, не зрозуміло що. Ну, пішов дивитись. Сподіваюсь, стежка там не закривається, а йти можна далі. Ахтунг, нічого страшного не відбулося. Пройшов я і п'ятдесят, і сто, і двісті, і п'ятсот метрів. І, коротше, нічого немає, але я такий знак побачив з іншої сторони. А потім вирішив, ну треба ж перекласти, подивитись, з чим же там мене попереджують. Виявляється, колись тут було пасовисько, і просто були забори, які обмежують вівць, корів, я не знаю, хто тут випасався. І це просто таке повідомлення, типу, увага, попереду стоїть забор. Ну зараз від них щось залишилося, ось, ось таке, дві ниточки, та й нічого немає. Да, колись були, були забори, і тому для велосипедистів, я думаю, бо вони дуже швидко їдуть, щоб вони не впілялись в цей забор, а зупинилися, відкрили його. А я йду, зараз фокусуюсь, я йду ось туди. До заходу сонця залишилось три години чи три з половиною. І мені йти... Ну, кажуть, що йти мені три години п'ятнадцять хвилин. Це знак. Ось я йду в Сойернхаус, в якийсь будинок. Ну, не в будинок конкретно в цей, але я йду в ту сторону три години п'ятнадцять хвилин. Десь буду шукати потрошку вже, де б ставити намет. Тому що треба, треба. Але я його буду ставити тільки, як почне заходити сонце, щоб е, пильні німці вдруг не викликали рейнджера і мене не вигнали. Йдемо. Чуєте ці звуки? Це фантастичні альпійські корівоньки, які дають альпійське молоко. Якщо реклама нас не обманювала, то саме ці корівоньки, завдяки цим корівонькам робиться шоколад Мілка. <laughs> Ну, будемо сподіватись на це. Але це дуже круто. Я ці звуки чув, ну, напевно, за кілометр. Я йшов і думав, де ж вони дзеренчать, хто це такі? А все виявилось доволі просто. Це корівоньки. Я думав, можливо, це вівці. Бо в Новій Зеландії вівці так дзвенять. А бачите, в німецьких Альпах такий звук видають корівки. О, всі зупинились, стоять, дивляться на мене. Де ви там, дурашки?
Такі смішні, я не можу. Мені залишилось ще трошки. І можна вже буде ставити намет. А ну, зараз подивимось, що там німці написали. Скільки залишилось мені йти? С, а, я не знаю. Година тридцять п'ять, напевно. Ну, вже краще. Хоч би нічого не додалось. Тому рухаюсь вперед. Але я сьогодні не дійду туди, куди планував. Я десь буду зараз ставити намет ось з таким видом, але трошки подалі. Чому подалі? Зараз покажу. Тому що ось тут хтось живе. Я заздрю цим людям. <laughs> Да, нелегко добиратися. Вони тут єдині, хто тут живуть. Але, але вид, подивіться який. Це ж фантастика. Просто дах зносить. Я б тут і поставив, чесно, ось тут би десь. Була б моя воля, якщо б я міг, але не буду ставити, бо, скоріш за все, ці люди з вікна мене побачать і можуть викликати поліцію, сказати, тут якийсь безхатько. Тому рухаюсь далі, кудись ось туди, в ліс. Знаєте, я спочатку думав, а нащо тут цей трос? Ну, в принципі, можна йти. Але він дуже сильно допомагає, він якби дає тобі впевненість, бо обрив, я не знаю, чи покаже ця камера чи ні, але обрив тут метрів, напевно, двісті-триста вниз, і він просто такий шух. Я розумію, що якщо я впаду, то я навряд чи виживу, тому краще йти і триматись. Який би я не був досвідчений мандрівник, скільки б я всього не обходив в цьому світі, але помирати мені ще рано. Тому краще триматись. Якщо у вас буде десь такий трос, знайте, що його розумні люди повісили не просто так. Розумні люди розуміють, що тут небезпека.